Українське прислів'я говорить: ліпше пташці на зеленій вітці, ніж у пана в золотій клітці. Яке повчання міститься у цьому прислів'ї? Дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Уявіть собі пташку, яку замкнули у великій золотій клітці. Але вона оздоблена дорогоцінним камінням, там є подушка, дають пташці їсти і пити, наче таке комфортне життя. Та є одне але – вона залишається у клітці. Поневолена, вона не може вільно літати, спілкуватись з іншими птахами, нічого. Вона замкнена в уявленому комфорті. Але ця клітка – це смертельна пастка. Пташка не може самостійно визволитись. Це порівняння гарно показує нам пастку гріха, наче там є все, але водночас це клітка, яка поневолює. Диявол забирає нашу свободу, замикає нас у глибокій темряві. Закриваючи своє серце повністю від Бога, ми не зможемо самостійно вийти з пут гріха. Ми в смертельній пастці, подібно поневоленій пташці. Але чому гріх так і тягне до себе? Таке відчуття, ніби хтось добре знає мене і мої бажання. Варто зазначити, що гріх з'явився ще задовго до нас, а диявол вже стільки часу на цій землі, що добре знає, чого бажає грішне серце людини. Скільки людей він вже впіймав у свої клітки. Навіть Адам і Єва піддалися його обману. Наша велика помилка – це вважати, що наш ворог, сатана, дуже слабкий і нерозумний, або що його зовсім не існує. Насправді, він дуже підступний і хитрий, він знає, як підібратися до кожного з нас. Тоді ж, як йому протистояти? Хіба є вихід, як боротися? В двадцять другому розділі Євангелія від Луки написано: «Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». Перше і найкраще, що ми можемо робити, коли відчуваємо спокусу до якогось гріха, це молитися. Адже наша боротьба починається на колінах у зверненні до Бога. Це можуть бути такі слова: «Могутній Боже, прошу, визволи мене від цієї спокуси, не дай їй піддатись мені, звільни мене від неї». Диявол у всі часи був хитрий і мав багато способів спокусити людину.
Один із яскравих прикладів Біблії, коли він спокушував Ісуса, це були дуже сильні спроби, такі як створити хліб з каменю, коли сорок днів Христос нічого не їв, зістрибнути з храму, щоби ангели могли його підхопити. А також, якби Ісус поклонився дияволу, то й обіцяв поставити його над всіма земними царствами, на якому випробуванні ви б уже здалися. Кожне з них було надзвичайно складне, але Христос не піддався жодній з спокус. Навпаки, Він відповідав написано. Отже, ще на поміч у спокусах приходить нам Біблія. Написане там допомагатиме нам у скрутні часи, адже це дорогоцінна книга, яка має в собі багато порад. Варто зазначити, що сатана навіть знає Святе Писання не гірше за нас, адже він цитував його при спробах спокусити Христа. Та Бог має набагато сильнішу силу і міць над гріхом і дияволом. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Тільки Бог може звільнити і очистити нас від гріха. У ньому ми маємо спасіння, Він наш порятунок. До нього ми можемо прийти завжди. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за ці чудові обітниці, що Ти запрошуєш нас прийти до себе. Господи, ми знаємо, що Ти переміг гріх, і ми впевнені, що Ти даш силу і нам перемогти його. Будь поруч з нами і допоможи нам ніколи не відходити від Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, давайте разом з Богом боротися проти гріха, і нехай Він підкріпить вас у цьому бою.